Боляче бачити якусь частину українських людей, які обдурені і не розуміють, що вони обдурені. Я про тих, які стоять в проломі за московського патріархата. Друзі, будь ласка, задумайтеся, до чого тут Москва? Невже це є основа? Невже там початок зародження християнства? Невже саме там, в Москві, народився Ісус Христос? Подумайте. Логічно. До чого тут московський патріархат? Київський патріархат набагато старший від московського. Набагато. Ісус Христос народився в Вифлеємі. Якщо б йшла мова про Вифлеємський патріархат, Єрусалимський, Ізраїльський, в кінці кінців, тоді можна було б якось зрозуміти, що дійсно християнство ось зароджувалося саме звідти. А до чого тут Москва? Я знаю, що <clears throat> москалі задурили, вони навіть намалювали дерево з гілками, і вони кажуть, ось стебло — це є <clears throat> православна конфесія, а гілки — це єретики, розкольники, сектанти. <clears throat> Так вдумайтеся, друзі, чи це правда, коли Росія всього-навсього 800 і трішки років має, а християнство 2000 років має. Чи це правда тоді? Чи дійсно православна Московського патріархату є ось цим стеблом, про яке розповідали завжди і задурили велику частину людей, на жаль? <clears throat> А всі інші — це розкольники і сектанти. Ви знаєте, яка основна характеристика секти? Це те, що сектанти говорять зазвичай, що правильно тільки в них. Тільки в нас правильно. Спасаються тільки в нас. В іншому місці спастись неможливо. Тільки в нас. Ця характеристика Саме ця характеристика в православній московській секті. Можливо, я грубо говорю. Конфесії, скажу м'якше. Саме вони говорять, що спасаються тільки ми. Ісус Христос сказав: моїх учнів ви впізнаєте по ділах. Невже москалі проявляють такі чудові діла, такий гарний приклад показують нам, що ми хочемо подражати їм? В Біблії написано, де Павло каже: подражайте мені, як я Христу. Так невже москалі подражають так Христу, що вони гідні того, щоб ми їм так подражали, як вони Христу? Вас не дивує, що московський патріархат благословляє своїх солдатів, щоб вони йшли на Україну і вбивали всіх українців? До того ж вони кажуть за убиті душі на українській землі, саме українців, за цю смерть вони прямо в рай йдуть. Солдати ці, москалі йдуть прямо в рай за те, що вони вбивають українців. І знаєте, що боляче, що я особисто спостерігав над цим, як москалі прийшли на нашу землю, на нашу територію, вбивають наших людей і їх хоронять на українській території православні Московського патріархату. Відспівують їх. Це важко вкладати в голову. Це важко вкладати в голову. В Біблії написано, сам Бог каже, що проклятий, хто нарушає межу ближнього свого. І весь народ нехай скаже амінь. Бог це каже. Проклятий. Хіба ми нарушили межу? Подивіться 100 років назад, якою була Україна. Зверніть увагу. До чого тут, друзі, московський патріархат? Коли йому 800 років. Україна набагато старша, а християнство понад 2000 років має.
Я дивлюся, в сітях нападають, що нібито українці йдуть проти Бога, всі ті, хто йде проти московського патріархата. Ми не йдемо проти Бога. Ми не йдемо проти Писання, проти Біблії. Зверніть увагу, Ісус Христос зайшов в храм Господній і почав там все розкидати і всіх виганяти звідти. І сказав, написано, дім Божий називатиметься домом молитви, а ви з нього зробили печеру для розбійників. Так Ісус також ішов проти Бога, що Він виганяв всіх із храма. Бо із того храма вже не дім молитви, для чого він був призначений, зроблений, да, був, а вже став домом розбійників, печерою розбійників. А Києво-Печерська лавра нічого не нагадує?
Телефон.
Я не отдам. Я не отдам тебе телефон.
Алло, алло, отдайте телефон. Что вы делаете? Это прямой эфир. Я полицию вызову. Полиция тут. Подождите, что вы делаете?
Я тебе сказал, я тебе не отдам.
Отдайте телефон.
Запрещено заходить.
Телефон у меня похитил.
Ну так и не надо было давать.
Кто давал?
Нічого, не давай нічого.
Телефон отдайте.
Не дай нічого.
алло. Как не? Я полицию вызову.
Я вызову.
Вы что делаете? Это оборудование мое. Отдайте телефон.
Не дам, я тебе сказал не снимать, брат.
Даете телефон, я ухожу. Все.
Нет, нет, нет. Посмотри, вычеркни тогда, да.
Что ж вы? Это
Вас пригласил вас кто-то.
Віряни йдуть сюди помолитись і немов не помічають кортежів розкішних авто. І ще кілька хвилин, і до нас підходить чоловік, який агресивно поводиться та б'є по камері.
Здравствуйте.
По загривку дать.
Что-что?
А?
Работа у каждого своя.
Работа каждого своя. Закрываю, потому что за башку отобью.
Пожалуйста, не надо.
Я пришел в лавру.
Хорошо.
Помолиться.
Так мы вас здесь не снимаем.
Ты имеешь право это делать.
Все, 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 мы уходим. Пожалуйста, давайте без рук.
Наступний підходить водій із «Тойоти», що перегородила резиденцію настоятеля лаври.
Почему вам подошел? Вы что-то много как-то вопросов задаете, вам не кажется?
Гості намісника Павла спостерігають за нами збоку, а водій теж переходить до погроз.
Что и руки дрожат даже, да?
Да, конечно, потому что это первый раз со мной такое.
Господин улыбается. Могут быть какие-то действия, после чего, то есть улыбка уже будет не такая, да? То есть она может поменяться на какое-то другое выражение лица.
Із території Лаври ми майже тікаємо. У дворі збираються підозрілі молодики та ряджені козаки, які вчора вже нападали на знімальну групу ТСН. Із шевронами «Козацька сотня охорони Лаври» вони з невідомими парубками заблокували наше авто, спустили колесо в ньому, погрожували і вимагали видалити зняте відео. Заспокоїлися лише, коли журналіст викликав поліцію. Такі інциденти у, здавалося б, святому місці повторюються не вперше. Митрополит Павло вже давно має скандальну славу. Він неодноразово особисто ображав журналістів, а восени конфліктував із новою поліцією.
Я уже 22 года езжу, вы только 3 недели появились, а я 20, вы не записывайте, это вам не нужно.
Так это что, означает, что можно нарушать вам то, что вы...
Вы нарушили сегодня?
Да, вы нарушили.
Вы нарушили сегодня, были в церкви?
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
У резиденцію намісника Павла його гості й по обіді несуть оберемки квітів і подарунків, і знову напад на журналіста. І ще один невідомий водій одного з мерседесів доганяє нашу знімальну групу та вже розбиває камеру.
Не було там розбійників. Хіба це нормально, коли московський патріархат поставив свою частину в центрі Києва, на землі українській, і Україна не має доступу, не має влади на цій території? Хіба це адекватно? А вже ж там будуть ховатися розбійники. Тому ми не йдемо проти Бога, ми не йдемо проти церкви, Божої церкви, а проти конфесії Московського патріархата. Київський патріархат старший, набагато старший. Він був перш Московського патріархату. Дорогі українці, дослідіть Біблію, дослідіть Писання, подумайте, адже Ісус Христос не народжувався в Москві, щоб так боротися за Москву.